Впродовж нашого богослужіння, де ми вихваляємо нашого Царя, нашого Спасителя, нашого Пастиря Ісуса Христа, я бажаю читати Слово Господнє про Його подвиг, про Його любов. Давайте зачитаємо книгу Откровення, 5 розділ, де говориться про нашого Господа, про Його подвиг і як говориться. Це книга, як ще кажуть на неї, Апокаліпсису, книга про останній час світу. А також ми бачимо тут багато про небесне життя, як на небі все проходить. Давайте прочитаємо 5 розділ. «І я бачив у правиці того, хто сидить на престолі, тобто в Бога Отця, книгу, написану всередині і зовні, і запечатану 7 печатками. І бачив я потужного ангела, який гучним голосом кликав: хто гідний розгорнути книгу і зламати печаті її? І не міг ніхто ні на небі, ні на землі, ані під землею розгорнути книги, ані навіть зазирнути в неї. І плакав я гірко», це пише Іоанн Богослов, апостол. «І плакав я гірко, що не знайшовся ані один гідний розгорнути і прочитати книгу, ані навіть зазирнути в неї. І один із старців промовив до мене: не плач, ось лев, що з племені Юдиного, корінь Давидів, переміг так, що може розгорнути книгу і зняти 7 печаток її. І я глянув, і ось серед престолу і 4 тварин, і серед старців стоїть агнець, як заколений, що має 7 рогів, 7 очей, і це 7 Божих духів, посланих на всю землю. І він підійшов і взяв книгу з правиці того, хто сидить на престолі. Тобто мова про Ісуса Христа. А коли він узяв книгу, то 4 тварини і 24 старці попадали перед агнцем, і кожен мав гусла і золоті чаші, повні пахощів, а вони молитви святих. І нову пісню співають вони, промовляючи: Ти достоїн узяти цю книгу і розкрити печатки її, бо ти був заколений, і кров'ю своєю ти викупив людей Богові з усякого племені, і язика, і народу, і люду. І ти їх зробив для нашого Бога царями і священниками, і вони на землі царюватимуть.
І я бачив і чув голос багатьох ангелів навколо престолу і тварин, і старців, і число їх було десятки тисяч раз по 10 тисяч і тисячі тисяч. І казали вони гучним голосом: «Достойний агнець, що заколений, прийняти силу, і багатство, і мудрість, і міць, і честь, і славу, і благословення. І кожне створіння, що воно на небі, і на землі, і під землею, і на морі, і все, що в них, чув я, говорило, тому, хто сидить на престолі, і Агнцеві, благословення, і честь, і слава, і сила на вічні віки. І чотири тварини казали: Амінь. І 24 старці попадали та поклонились тому, хто живе по вік віку. Хвала Ісусу Христу! Ось ми бачимо на небі, хто є, які істоти є. Є певні, там сказано було, тварини, є 24 старці, і є мільйони, мільярди ангелів. І є Бог Отець, Син і Дух Святий. І ось тут опис іде про Ісуса Христа. Для нас, друзі, це так, знаєте, собі був єврейський хлопець, жив, жив, да, місію виконав свою, його розіп'яли, помер, на третій день воскрес, так для людей. А на небі це все набагато так значуще. На небі це все в своїй, так сказати, силі і славі. Ісус на небі має таку славу і таку владу і силу, що ми навіть збагнути не можемо всього. Він всемогутній Бог, Він всезнаючий Бог, Він всесильний Бог, Він всюди присутній Бог. І коли Він йшов на землю стати тим агнцем Божим, коли йшов на землю, то навіть на землі пастухи бачили, як ангели в небі співали. То бачили вони з землі, а що то в небесах робилось, який там рух був, як то там все воно дійство проходило так славно, могутньо і сильно. І ось ми трошечки зазирнули, так сказати, в ту небесну атмосферу, як воно все там було, як воно все відбувається, в якій це славі, на якому це рівні, в якій це величі все це відбулося. І він викупив, як написано, він викупив ізі всякого народу, племені і язика, викупив для неба викупив людей. Для неба. Для неба.
Ангели – це суть духи, які служать. Ангели, вони силою більше за нас, людей, но по статусу нижче. Ангели не створені за образом Божим і за подобою Божою. Ангели не є творці, як творці ми, люди. Людина створена за образом Божим і за подобою Божою. І ангели служать людям. Вони служать людям. Написано у псалмах, ангел Божий стоїть кругом того, хто благовіє перед Богом. Ангели не могли вмерти за людей. Ангели не могли допомогти людям попасти в небо. Це не їх статус, не їх рівень. Ми всі в небі станемо як ангели, там же не буде чоловічої статі і жіночої статі. Ми будемо в небі знати один одного і спілкуватися, і будемо пам'ятати. Навіть це служіння будемо пам'ятати. Де ми на цьому служінні були, мали всю увагу на Ісуса. Чи в телефон втикали все служіння? Сиділи, дивилися якісь мультики, чи гралися, чи в соцмережах. Буває ж так, прийде людина на зібрання, а десь собі гуляє по інтернету. Ми на небі все будемо знати один про одного. Ми будемо на небі знати імена наші і спілкувати, і згадувати життя тут на землі. Особливо, знаєте, що будемо згадувати? Все, що ми робили для слави Ісуса, во славу Ісуса, де ми прославляли подвиг Ісуса, де ми людям розказували про Ісуса, про Його подвиг. От там ми будемо згадувати, тому що нам буде приємно, що ми служили Царю царів. Він життя віддав за нас, кров пролив, а ми поширювали цю інформацію, іншим людям казали про це, що є шлях на небо через Ісуса, через Ісуса. Отам ми це будемо дуже згадувати, в Його присутності. А якісь земні малі речі, то, може, і не будемо згадувати там. А все, що було зроблено для спасіння людини іншої, ми спаслися і комусь розказували про спасіння. Це будемо з великою приємністю згадувати. Але ангел не міг вмерти за людей. Ангели служать людям, Ісусу служили. Їх є мільйони, мільярди ангелів. Тільки за людину, за людей могла померти та особистість, яка чиста, свята, без п'ятна і порока. Чиста, свята і без п'ятна і порока. Чому? Тому що особистість, яка має сама гріх, то закон такий на небі і на землі, Божий закон. За гріх – смерть.
За гріх смерть. Не може в небо увійти нічого нечисте і предане мерзості. Не може попасти. Це такий закон, так як і в нас от в країні. Порушив закон, все суд і покарання. А в духовному світі це ще чітче. І там судді не заангажовані, не заполітизовані, не упереджені до того, кого вони судять. Там суд чесний. І ніщо нечисте туди не може війти. Ісус сказав, навіть людина, яка володіє всім світом, заволоділа всім світом, вона не може собі ціну всього світу оплатити за те, щоб війти в Царство Небесне. Це неможливо. І тому це повинен був зробити тільки вже Творець, Бог. Бо всі люди грішні. Від людини родиться грішна людина. Тому що Адам згрішив, Єва згрішила, і вже цей гріх передається. І всі люди, не могла людина за людину померти, щоб людина в небо, бо вона сама не може в небо попасти, ніяка людина. І тому вже на рівні людей це питання не рішалось. На рівні ангелів це питання не рішалось. Це питання міг вирішити вже тільки Творець Бог. Тільки Творець Бог. І ось він, Духом Святим зачатий, як ще було пророцтво, прямо в Едемському саду було пророцтво, що насіння жінки буде диявола поражати в голову. Насіння жінки. Як насіння жінки? Це не точність. Як так? Сама жінка народить. А це вже було пророцтво про Ісуса. Представляєте, 4000 років до народження Ісуса вже перше пророцтво було в Едемському саду. Що сама діва народить. Ісаїя пророкує за 700 років до народження. Каже, діва народить Ісуса. Оце пророцтво, що вона має зачаття від Духа Святого, від Бога, і тому народжується чистий, святий, особистість чиста, свята, за яку не треба жертву приносити, яка не має первородного гріха Адама, бо вона зачата від Духа Святого. І це тільки Ісус. І Він втілюється, Ісус втілюється в людину і живе людське життя. Бог живе людське життя і помирає за всіх людей. І помирає. І Його кров чиста, свята, вона не є осквернена. В його дух, душа і тіло, він чистий, святий. І його кров, як Сина Божого, як Бога в тілі, його кров в духовному світі тепер має силу і владу, і міць очистити людину від всякої скверни плоті і духа. І знаєте, релігійна течія, яка називає Ісуса не Богом, а ангелом, Оце це єретики. Бо як ангел може вмерти за людей? Як ангел, він не має права такого. В нього нема можливості такої. Ангел, він творіння, він слугує людям, слугує на небі. Ангели. Це могла робити людина за людину, а так як люди, ніхто не міг це зробити, Бог стає людиною і робить це за людей. Бере покарання всіх на себе. На себе бере покарання усіх людей. Як ми читаємо це вдома, будь ласка, прочитайте сьогодні день, коли ми згадуємо за страждання Христа. Ісаїї, наприклад, 53 розділ, там описує Ісаїя також багато про подвиг Ісуса, про жертву Ісуса. Тільки Він міг це зробити. Як ми прочитали тут в 5 розділі, остання книга Біблії, що плакав гірко апостол, коли подивився, що нема достойного, хто вступиться. І каже, не плач, є лев з коліна Юдиного. Тобто Ісус, Він це зробить. І Ісус це зробив. Ісус це зробив. І Він купив нас. Він для себе купив людей з усякого племені під небом. З усякого племені під небом Він купив для себе людей. Він має право купити. І не сріблом, і золотом, як ми також читаємо, наприклад, ось, будь ласка, 1 Петра, 18 текст, перший розділ. 1 Петра 1,18. 1 Петра 1,18. І знайте, що не тлінним сріблом або золотом відкуплені ви від марного вашого життя, тобто гріховного життя, що передане вам від батьків, ще від Адама і Єви, нам первородний гріх переданий. Маленьке дитятко і вже може забирати іграшку маленької дитинки і обіжати. Це первородний гріх. Це не таке дитя погане, це первородний гріх. <clears throat> 19 вірш. Але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого ягняти. Не сріблом і золотом, а дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого ягняти, що призначений був іще перед закладинами світу, але був з'явлений вам останнього часу. Через нього ви віруєте в Бога, що з мертвих Його воскресив, та дав славу Йому, щоб була ваша віра і надія на Бога.
На Бога. Тому, дорогі друзі, за нас оплачена така ціна, така ціна, що розум людини, він не може все це осягнути. Ми, напевно, в небі вже до кінця осягнемо, яка велика ціна оплачена за кожного із нас. Що хто це пролив кров? Хто ця особистість? Це Бог. Це Бог. І тільки Він це міг зробити. Йому це коштувало великої ціни. Великої. Він залишив славу небес, став звичайною людиною. Порівняти, яка слава в людини і яка слава в нього в небі була Бога Творця, який керує всією вселенною, всіма сонячними галактиками, він всемогутній, він творець Всесвіту. На небі, на третьому небі, там, де стоїть престол Бога Отця, оце центр вселенної, кругом нього всі галактики крутяться. І він стає звичайною людиною. Яка це честь для нас, людей? Величезна честь. Величезна честь. Це величезна любов до нас. Це величезна ціна заплачена за нас. І добровільно проливає кров. І не просто проливає кров, там, ну просто пролив кров, да, віддав кров. А знущання, катування, муки, приниження, висміювання. Що тільки вони не робили. І в дворі Каяфи, Анни, екс-первосвященника, і в Пилата, і в Ірода, і знов в Пилата, і потім розп'яття. Ось, дуже били, принижували, висміювали, катували. Нелюдські страждання були, просто нелюдські страждання були. І це все заради любові до нас. Це все, щоб прокласти дорогу нам, людям, в небо. Це все ради того, щоб очистити нас від всякої скверни плоті і духа. Це все ради того, щоб подарити тому, хто кається, одежі святості, одежі праведності. Це все ради того, щоб зруйнувати усі діла дьявола в нашій долі, в нашому життю. Це все ради того, щоб вивести нас з-під влади сатани в своє царство, царство світла. Влада сатани – це царство тьми, прокляття, смерті, негативізму. А його царство – це царство життя, світла і благословіння. І це все ради того, щоб дати нам, як він сказав, я прийшов дати вам життя, і життя з подостатком, життя неймовірне, життя унікальне, життя прекрасне, життя глибоко змістовне, життя чудове в Ісусі.
В Ісусі. Ощасливити нас у повній мірі, як тільки може бути людина щаслива на землі, так ощасливити нас. Щоб життя земне вже проходило у великій радості. Каже, ти зробив нас царями і священниками. Він зробив нас царями, щоб ми не були рабами гріха, рабами похотей, рабами страстей, рабами ще якихось гріховних залежностей, щоб ми жили як царі, вільні люди, якими керує здоровий розсудок, світлий розум, ум Ісуса. І священниками, що ми молимося Йому. І ми молимося за інших людей, як священник ходатайствує за інших, за себе. От Він такий статус нам дарує, щоб записати наші імена в книгу життя. Як земне життя закінчиться, ми з радістю в припришку, ми хоба і в небеса. Прощай, земля, йду домой. Все це Ісус зробив для нас. Тому і колись апостоли прийшли до нього і радіють, що вони могли зцілювати людей, вони могли виганяти демонів з людей. І радіють, і розказують. А він каже, не цьому. Радійте, що ваші імена записані в небеса. Якби ви знали, як це грандіозно, як це масштабно, як це могутньо, яка це ціна платиться. Яка це ціна платиться за це. Радійте і веселіться. Тому, друзі, оцей подвиг Ісуса, славний, могутній, такий сильний подвиг Ісуса, він має бути основою нашої радості, наших пісень, нашого торжества. Бо ми викуплені, ми викуплені, ми викуплені, ми спасенні. Диявол взяв нас в рабство, тримав в рабстві, знущався з нас, як тільки міг. А він пішов, розбив його всі сили, відкинув всі кайдани і вивів нас на свободу. О, хвала Ісусу Христу! Чудний Бог. Чудний Бог. Оце як ведуть з Росії полонених українців, і вони потім розказують, як їх з них знущалися, яка це радість, що вони вернулись живі, що вони з рідними. І дай Бог, щоб вони як скоріше реабілітувались, в життя мирне вернулись, бо ж там такі катування, знущання, то сатана ще крепш знущається з людей, коли бере в рабство. А Ісус іде і звільняє. Каже, даю тобі нове життя. Прекрасне життя. Прекрасне. Тому, друзі, ще і ще, <clears throat> кожен раз, коли читаємо Біблію, Євангелію, переконуємо себе, свою душу, свій дух, переконуємо, що це для нас велика привілегія, і переконуємо своє серце, співай, отак переконуємо своє серце, радій, торжествуй, лікуй, серденько моє, торжествуй, бо ти спасенна вже, за тебе заплачена велика ціна, кров Ісуса, яка лилася на Голгофі. Якщо взяти по достоїнству Ісуса і всіх людей, на вагу покласти, то всі люди легше пустоти перед Ним. Він Бог, Він Творець, Він всемогутній. Ми люди, ми пиль, ми нічого.
Якщо по статусу порівняти, Він вічний Бог. Да, Він по великій любві створив нас за образом Божим і за подобою Божою. Ми вічні, як вічний Він. Ми творці, як творець Він. Ну, мініатюри, але ми творці, як творець Він. Ось, Він дав нам, ми схожі на нього, ми Його сини і дочки. Всі люди, Його сини і дочки. І ті, хто далеко від Нього пішов, то син і дочка, яка далеко від нього пішла і блукає, і духовно вмерла, но то син і дочка. Всі люди. Є тваринний світ, рослинний світ, а є людина, вінець Божого творіння. І тільки людина створена за образом Божим, за подобою Божою. І Він не оставив нас в біді. Він не забув про нас. Він не кинув нас. Він проклав нам дорогу в небеса. Що б йому то не вартувало. Він оплатив сповна всю ціну. Тому хай серце наше і уста наші завжди будуть наповнені хвалою. Завжди. Завжди. Якщо десь не то, знаєте, зупини себе, зупинись, розбуди себе, ще раз потолкуй собі, що нема пісень, що нема поклоніння, що нема хвали. На небі йому поклоняються мільярди ангелів співають, бо він того вартий, він того достойний, він ще більше достойний. Він Бог великий. І тому наше життя хай рівняється на життя, яке в небі, на ту атмосферу небесну, в той устрій небесний. Хай наша пісня до пісень ангельських приєднується і летить в небеса з ангельськими піснями. Хай він буде достойний, буде прославлений в нашому житті, восхвалений в нашому житті. Це дуже важливо, друзі, дуже цінно. І хто вихваляє Ісуса, подвиг Його цінує, знаєте, ну, доступу до тієї людини диявол буквально немає. Ну, тому як в народі так кажуть, на гарячу плиту мухи не сідають. Людина, яка хвалить Бога, це в духовному світі, це як вогонь летить. Це людина в вогні, вогонь хвали, вогонь любові. І вже нечисті духи, вони не можуть приближатись до такої людини. Це велика перевага. Тому думаємо, як написано, Слово Господнє каже, і до Колосян, і до євреїв ми читаємо, думаємо про того, хто претерпів страждання за нас, щоби нам не ослабнути. Навіть думки про нього, коли ми на небі, в думках, ми по небу гуляємо, ми вивчаємо той ангельський світ, небесний устрій, серафіми, херавіми, звичайні ангели, архангели. Коли ми вникаємо, там є старці, які славлять Бога, там є ще якісь чотири тварини, це прообраз Ісуса, які славлять Господа. Це нас надихає, це нас окриляє вірити. Крепко вірити, не хитатись вірі, не зламуватись, не здаватися, не умалятися перед гріхом, перед спокусою сатанинською, а бути як лев перед дияволом, а з людьми бути як агнець лагідним, а в боротьбі з сатаною як лев бути сильним. Це нас буде такими робити. Ось такий чудний наш Ісус, хай Він достойно в нашому житті буде прославлений. Прославлений. І я закликаю до молитви.
щоб ми в молитві Його прославили, і ми приступимо до заповіді хліболамання, яку Він нам оставив, щоб ми згадували про Його смерть і про Його ціну, яку Він оплатив, і про Його воскресіння. Тому давайте помолимось, прославимо Господа.